Хочу вам нагадати про Спасителя світу Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю грішну, залишив славу неба, залишив всю красу неба, все, що там було саме прекрасне. Та Він залишив ради того, щоб дарувати людям спасіння, прийти на цю землю, щоб постраждати на цій землі, віддати своє життя. І Син Божий це зробив, Він віддав своє життя за грішників. Його били, в нього плювали, руки, ноги пробили цвяхами, повісили його на Голгофському хресті. І там в муках, в стражданнях Син Божий віддав своє життя за наші гріхи. Але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть, забрав у дьявола ключі ада і смерті. І сьогодні він є начальник життя, він є Отець вічності. Прийдіть до нього, люди, в молитві покаяння. Боже повеління всім людям повсюду покаятися. Це не просьба, це повеління Боже. Сам Бог повеліває людям покаятись. Тому що якщо люди не покаються в своїх гріхах, то після того, як закінчиться земне життя, прийдеться відповідати на Божому суді за всі свої гріхи, не зможете нічим оправдатися, не зможете нічим викупитися перед Богом і ніяк не зможете вже змінити той вирок, який прозвучить. А сьогодні є час благоприємний. Сьогодні добрий час сказати: «Господи, прости мене за мої гріхи. Я каюся, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Я довіряю своє життя в Твої руки». А далі треба читати Біблію, Слово Боже. Треба приводити своє життя в порядок на основанні Слова Божого. І тоді, після того, як закінчиться земне життя, Господь прийме вас в Небесне Царство. А там вже немає смерті, там немає хвороби, там немає прокляття, там вічне щастя, вічне блаженство. І там ваша душа заспокоїться. Але Господь, Він сьогодні хоче дати мир і спокій для вашої душі. Він хоче полікувати ваші внутрішні душевні рани, які кровоточать. Він хоче наповнити миром ваше серце. Він хоче дарувати вам Духа Святого. Він хоче дати вам усиновлення і прийняти вас в Небесне Царство. Люди, читайте Біблію, В Біблії Господь відкриває своє серце. Він показує своє відношення до вас, до цього світу. В Біблії написано все те, що буде відбуватися. Біблія — це є вірніше пророчеське слово. І все, що написано, воно збувається на цій землі. До малейших подробностей все збувається, що написано в Біблії. Бо там написано, що будуть глади, мори, землетруси, епідемії, наводнення, війни, аж до самого приходу Ісуса Христа на цю землю. І ми бачимо, що це все відбувається то в одному куточку нашої планети Земля, то в іншому. Відбуваються війни, катаклізми, епідемії, наводнення. І це все буде до приходу Ісуса Христа. Тому що із-за гріхопадіння перших людей проклята земля. І це прокляття, воно не може бути знято аж до самого приходу Ісуса Христа. Але з людей знімаються гріхи, знімається всяке прокляття через навернення до Сина Божого Ісуса Христа, через покаяння. Тому, люди, покайтеся, прийміть Ісуса Христа, будуть прощені ваші гріхи, буде знята вина з вашої душі і отримаєте Небесне Царство.